Ісус Христос так навчав тих, хто слідував за Ним. Він говорив їм: «Якщо ви прощаєте тим, хто згрішив проти вас, то й ваш Небесний Отець простить вам. Але якщо ви відмовляєтесь прощати іншим, то й ваш Отець не простить вам ваших гріхів. Коли молитеся, не говоріть багато марнотних слів, як це роблять язичники. Вони думають, що їхні молитви будуть почуті, якщо вони будуть повторювати свої слова знову і знову. Не будьте, як вони, бо ваш Отець знає, що вам потрібно ще перш, ніж ви попросите Його. Моліться ж отак. Отче наш, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Дай нам сьогодні хліб наш насущний і прости нам наші гріхи, які ми прощаємо тим, хто згрішив проти нас. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.